I just don't want to
Дронів. Чи обговорювалися можливості надання нових видів зброї, більше зброї, а конкретно від США, якісь нові?
Soon. We have a stop, I believe, this. We are ready to
Новини.
Уляна Бойчук, дякую за те, що ви тут. Питання щодо американських миротворців. Про це говорив Дональд Трамп перед тим, як мала бути зустріч. До чого дійшли і що розкажете про це? І, можливо, це не тільки американські миротворці, але, можливо, це і країни НАТО?
Дивіться, ми говоримо про коаліцію охочих. Ми будемо говорити про 30 країн. Ми будемо розуміти, хто з цих країн реально, що реально по факту може запропонувати. Хтось, напевно, буде готовий говорити про присутність, хтось буде говорити про розвідку, хтось про море, хтось про безпеку неба. Різні формати. Хтось готовий, не має права конституційного і має можливість фінансувати вітчизняне українське виробництво. Це глибоке питання, широке питання. Тобто давайте почекаємо, коли все буде в деталях. А пункт номер 2 – це повернення дітей. І перша леді Сполучених Штатів Америки, і команда розуміє, Сполучених Штатів Америки розуміє, що будуть підключатись до такого важливого, болючого і дуже складного питання, як повернути українських дітей. Різні ситуації, різні кейси, і тому різні підходи. Ми проговорили з президентом Сполучених Штатів Америки, він погоджується, що непроста система, але буде допомагати мені щодо обміну всіх на всіх, саме не тільки військових полонених, передусім наших військових, але не тільки, і цивільних, журналістів, політв'язнів.
Ми домовилися над цим працювати. Далі президент Сполучених Штатів Америки підтримав трьохсторонню зустріч на рівні лідерів Україна, Америка, Росія. І Сполучені Штати Америки пропонують її провести якомога швидше, але для цього потрібно погодження усіх сторін. Після нашої зустрічі всіх разом і координації, як ми будемо працювати над гарантіями безпеки, президент Сполучених Штатів Америки зв'язався з російською стороною, і вони проговорили, які можуть бути дипломатичні кроки. Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім тристоронню. Так, ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому я підтвердив, і мене підтримали всі європейські, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним, і після цього розраховуємо на трьохсторонню зустріч. Ну, питання буде, напевно, як пройде двостороння зустріч. В принципі, ось такий результат. Вважаю, що результат хороший. Нормально. Дякую. Можемо.
Дмитре, будь ласка, да.
Володимир Олександрович, Дмитро Онопченко, Інтер, дякую. Хотів запитати щодо тієї двосторонньої зустрічі і потім тристоронньої. Чи є вже ясність, чи це зустріч без будь-яких умов з боку Росії, чи вони знову почнуть висувати вимоги там щодо Донбасу, щодо чого завгодно, лише щоб затягнути?
Ми не знаємо ніяких деталей щодо двосторонньої зустрічі. Ми з президентом Сполучених Штатів Америки проговорювали питання, що всі сторони повинні продемонструвати бажання закінчення війни. І бажання закінчення війни – це дипломатична зустріч на рівні лідерів. Якщо одна чи інша сторона не буде демонструвати бажання зустрітись, то ми будемо просити Сполучені Штати Америки відповідно діяти. Відповідні дії є тиск Сполучених Штатів Америки. Я поки що ми розуміємо, які формати можуть бути, тому, напевно, є можливість, що все ж таки наша зустріч відбудеться.
Ну, коли ви говорили, що спочатку ceasefire, потім зустріч, ви готові тут зробити поки виняток? Чи ми чекаємо ceasefire?
Ми готові, як я і казав, до будь-яких форматів зустрічі на рівні лідерів. І якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо ceasefire тощо, але то у русських з'явиться 100 умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни.
Пане президенте, які саме
1+1, будь ласка. Будь ласка, 1+1.
Володимир Олександрович, бачили фотографію з кабінету, з овального кабінету, карта України з окупованими територіями, відсоток, скільки окуповано. Що вам по цій карті поки?
Трішки я сперечався навіть з відсотком, який був на мапі. Тому що я дуже добре орієнтуюсь у відсотках, які тимчасово окуповані. Але, тим не менш, у нас не було сперечання. У нас була дійсно тепла, хороша, предметна розмова.
Яка позиція Сполучених Штатів? Вони продовжують наполягати на цьому обміні територій, так званому. Чи є якась прийнятна для України формула, коли може бути щось визнано російським чи окупованим, чи якомусь іншому?
Питання територій, і у мене була про це розмова достатньо довга з мапою Сполучених Штатів Америки. Вони також підготувалися, я їм дуже вдячний. Хоча у нас була така сама мапа. Так, але тим не менш, у нас була довга бесіда про це. Дуже важливо розуміти, що деякі частини нашої держави, частина, наприклад, Сходу і Крим, були окуповані не через те, що одна армія тисне на іншу і інша крокує назад, а через те, що не було бойових дій, наприклад, в Криму масових якихось бойових дій, і такого не було, тому не можна казати, що за такий-то термін окупована така велика частина через те, що у русських сильна армія. Такі моменти, вони дуже важливі, не для того, щоб когось звинуватити, а для того, щоб реально президент Сполучених Штатів Америки розумів, які є реальні просування армії і яка є сила у української армії. Наприклад, і чіткі цифри, яких не було, наприклад, що за 1000 днів до 1% нашої території було окуповано русскими. Люди думають 20% чи 18%, а до 1%. Це трішки змінює фокус. Для нас фокус на правду і на реальність, але це трішки змінює баланс того, яка сила у руської армії, яка сила у української армії. Такі речі, у мене вперше була можливість, вперше, по різних причинах, По-різному. У мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом Сполучених Штатів Америки, з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись, ні картки, а дуже добре розбираючись в кожному нашому квадратному кілометрі, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув і бачив це, і були різні моменти, але це важлива інформація.